Доброго дня, це Громадський Ньюс. В студії працює Сергій Грішин. Найближчі хвилини про останні події. Бойовики так званої Донецької Народної Республіки вбили трьох людей на блокпосту біля Донецька. Про це повідомляє видання LB.UA з посиланням на очевидців. Очевидці повідомляють, що біля блокпосту поблизу села Піски знаходиться новий КАМАЗ з написом «Батальйон Схід», на якому пов'язані георгіївські стрічки. У кузові автомобіля три трупи і приблизно 50 бойовиків. Деякі з них схожі на чеченців, за словами місцевих мешканців. В районі села Карлівка Мар'їнського району внаслідок бою пошкоджено магістральний канал зв'язку Укртелекому. Про це повідомляє чомусь прес-служба Державної автоінспекції області. Внаслідок цього виникли тимчасові труднощі в наданні телекомунікаційних послуг в регіоні. Співробітники телеканалу Life News знімали вбивство українських військових, щоб потім продавати це відео в інтернеті. Про це заявив речник Міністерства внутрішніх справ України Антон Геращенко. Крім того, він додав, що співробітники цього телеканалу фактично займаються в Україні допомогою терористам. Вони інформують терористів про пересування української військової техніки та розташування військових. Нагадаю, двоє цих журналістів російського каналу Life News були затримані українськими військовими 18 травня. У багажнику їх автомобіля знайшли переносний зенітно-ракетний комплекс. І так званий народний мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов пропонує обміняти журналістів Life News, затриманих українськими силовиками, на полонених, які перебувають в них, тут у ополченців. Тобто, давайте його послухаємо. Я його не слышу. Там які у нас складності зі звуком. Ну, ви зрозуміли зміст. Він хоче міняти полонених з тих, що в них є, на журналістів Life News. І Володимир Путін, президент Російської Федерації, вважає, що в Україні йде громадянська війна. Про це він заявив учасникам Міжнародного економічного форуму у Санкт-Петербурзі. А Крим, за його словами, Росія не анексувала, а просто запобігла там одеському сценарію. Путін також заявив, що Україна зловживає своїм становищем транзитера газу в Європу, і саме вона винна у проблемах, які виникають для європейських споживачів. Давайте послухаємо президента сусідньої країни. Президента Путіна в цьому випуску, можливо, вже в наступному. Пентагон вважає, що угрупування російських військових на кордоні з Україною, незважаючи на деякі відведення частин, спроможне виконати наступальну операцію у разі такого рішення Кремля. Про це заявив офіційний представник Пентагону полковник Стів Уоррен.
Тим часом у Росії триває полювання на опозиціонерів. Вранці слідчі провели обшуки в квартирах трьох соратників лідера опозиції Олексія Навального. Їх підозрюють у крадіжці грошей, які громадяни жертвували у передвиборчий фонд Олексія під час кампанії за крісло мера Москви. З обшуком прийшли і в московський офіс фірми «Яндекс.Гроші», через яку переводилась левова частка цих грошей. І у Дніпропетровську затримали трьох хлопців віком 18-20 років, які намагалися розмалювати стелу на Запорізькому шосе у кольори російського прапору. Триває розслідування за статтею «Хуліганство». І якщо ви дивитесь Громадське, ви маєте знати, що ми запустили проєкт «Виїзна студія громадського». Я був в суботу в Одесі, це був прямий ефір. Наталя Гуменюк була в Запоріжжі і Херсоні, а також у вівторок, верніше в середу, Роман Скрипін був в Дніпропетровську, де говорив з активними людьми, з представниками влади, з громадськими активістами про те, яка ситуація зараз в Дніпропетровську і як вони бачать розвиток подій, про президентські вибори і взагалі проговорили про все. З технічних причин не вдалося давати наживо цю трансляцію, тому ми покажемо її сьогодні о 16 годині в запису. Це просто запис, але фактично він не буде нічим відрізнятися від прямого ефіру. Там немає жодного монтажу, крім титрів. І у зв'язку з тим, що о 16 ми це покажемо, новини вийдуть о 15:50, за 10 хвилин, ніж раніше. І на цьому я прощаюсь з вами. Бажаю вам завжди залишатись людьми, незважаючи на обставини. Тримайтесь.